Цвіркун. Епіграф. Надії сині Василькові. Костянтин Дуб. Маловідомий ще цвіркун, тебе я возвеличу в слові, ти перелив мій біль і сум в надії сині Василькові. Одну й ту ж пісню сто віків на скрипці граєш у журбі, не боячись людських вовків. Хто змайстрував її тобі? Лише почую тільки звук, у серці заспівають скрипки, кохання відгукнеться гук, душа заплаче, ридма скритно. До мене линуть голоси із неба, із усього світу, ти відповідь мені даси, чи все лишиться без отвіту. Життя ось-ось уже мене, усе увійде в звук струни, тому й хвилюєш ти мене від юності до сивини. Торкаєшся таємних струн, тремтиш, дзвениш у кожнім слові, переливаєш біль і сум в надії сині Василькові.